У К М В А повідомили, що в ніч на сьогодні сили протиповітряної оборони знищили десять ворожих безпілотників, які загрожували столиці. За даними військової адміністрації, в Києві обійшлося без руйнувань і без постраждалих. В напрямку нашої столиці безпілотники ворожі заходили із різних напрямків. Повітряна тривога тривала у Києві понад три години. Сили оборони виявили і знешкодили понад десяток безпілотників, які загрожували. За попередніми даними обійшлося без жертв, без постраждалих. На щастя, і поки що, принаймні, інформація щодо постраждалих не надходила. Але деякі безпілотники ще досі перебувають у повітрі, тож у К М В А обіцяють прозвітувати і поінформувати про те, якою доля буде тих безпілотників, зрештою, після того, як вони зникнуть з повітряного простора нашої держави. Тим часом губернатор російської Курської області Олексій Смірнов заявив, що в ніч проти двадцять четвертого листопада регіон атакували начебто дві українські ракети і двадцять сім безпілотників. Традиційно для російських губернаторів заявив, що російська система протиповітряної оборони начебто відбила усі ракети і усі безпілотники. В Міноборони їхньому кажуть про те, що тридцять чотири дрони начебто атакували три області Російської Федерації. Зокрема, зазначають в Міністерстві оборони Російської Федерації, що над територією Курщини е, нібито збили двадцять сім безпілотників. І крім того, додають, що чотири Б П Л А перехопили над Липецькою областю, два безпілотники над територією Білгородської області і один над Орловською. За словами представників російського так званого Міністерства оборони, всі безпілотники знищили, а те, там, де є от влучання, вони згодом обіцяють повідомити детальніше, це начебто ці легкозаймисті так звані уламки цих дронів, тобто, за їхніми словами, жодних прильотів і влучань немає. На цьому фоні журналісти Сі Ен Ен із посиланням на власні джерела пишуть про те, що Україна потерпає від північно-корейських ракет, які можуть працювати в першу чергу завдяки західним компонентам. В публікації зазначається, що близько третини ракет, якими Росія атакує Україну, є північно-корейськими, які працюють на західних схемах, отриманих всупереч санкціям. За словами представника Міністерства оборони України, на якого посилаються журналісти, цього року Росія випустила близько шістдесяти північно-корейських ракет ка ен двадцять три по Україні. Це становить майже кожну третю із ста дев'яноста чотирьох балістичних ракет, випущених до цього часу. Тобто можемо побачити і припустити, що росіяни інтенсивно загалом випускають ракети по території нашої країни. В серпні-вересні спостерігався сплеск атак балістичними ракетами, коли Україна вперше публічно розповіла про використання ка ен двадцять три.
Журналісти додають, що через це українські офіційні особи надали Сі Ен Ен доступ до фрагментів уламків, уламків зброї, які засвідчують очевидний обсяг американських і європейських схем у першу чергу їхніх системах наведення. Згідно із нещодавнім звітом Незалежної антикорупційної комісії України, дев'ять західних виробників, у тому числі це компанії зі Сполучених Штатів, Нідерландів, з Великої Британії та інших держав, виробляють найважливіші компоненти, які використовуються у північно-корейських ракетах. Деякі із проаналізованих частин ракет ка ен двадцять три або двадцять чотири були виготовлені ще у дві тисячі двадцять третьому році, що свідчить про швидке постачання цих компонентів до Російської Федерації або до Північної Кореї, якщо говоримо, власне, за північно-корейські ракети, вони мають можливість закупляти їх, в тому числі використовуючи схеми для обходу накладених на них обмежень від міжнародної спільноти. Сі Ен Ен показали також один зі складів, де українські слідчі аналізують уламки, шукаючи дрібні деталі, які можуть вказувати на походження, тобто на країну. На складі цьому, зокрема, було багато пошкоджених безпілотників і обгорілих частин ракет, а в різних будівлях зберігалися сотні мікрочіпів, які були ретельно відсортовані за назвами видів зброї – шахеди, іскандери, ка ен двадцять три та інші. Все, що працює для керування ракетою, для того, щоб вона летіла, це все іноземні компоненти. Вся електроніка іноземна, там немає нічого корейського. Про це каже завідувач військово-дос-, військово-дослідної лабораторії Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Андрій Кульчицький. Єдине, як він каже, що є корейського, це метал, який швидко ржавіє і піддається корозії. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, який говорив на умовах анонімності, сказав, що їхнє розслідування ускладнюється через пошкодження фрагментів ракети, але все ще навіть при цьому можна визначити, що переважна більшість компонентів західні. Напевно, це цитата, сімдесят відсотків американські від відомих компаній, і вони також використовують компоненти, виготовлені у Німеччині і Швейцарії. Звіт, опублікований на початку цього року британською дослідницькою організацією Conflict Armament Research, виявив, що сімдесят п'ять відсотків компонентів однієї із найперших північно-корейських ракет, які використовувалися в принципі для нападу на Україну, були виготовлені у першу чергу компаніями, що базуються у Сполучених Штатах. За словами експертів із відстеження зброї, немає достовірної інформації про те, як саме ці компоненти потрапляють до Північної Кореї, але все вказує на те, що ймовірним каналом постачання є Китай. Ну і зрештою обхідних схем санкцій ніхто, точніше обхідних схем постачання через санкції ніхто знову ж таки не скасовував, і ка ен де ер, як держава, яка живе під санкціями уже десятиліттями, давним-давно навчилася правильно їх використовувати і знайшла механізми, як все ж таки отримувати потрібні їй компоненти для виготовлення власного озброєння. І це ще насправді не все, тому що тепер Північна Корея може вчити цьому і Російську Федерацію.
Як жити, як виживати в умовах санкцій. Навіть правильніше було б сказати не просто як виживати, а як жити в умовах санкцій і при цьому отримувати те, що потрібно, в тому числі для виготовлення різноманітної кількості озброєння. Е- Представники цієї, представники експертів, точніше, з компанії, яка відслідковує постачання озброєнь, кажуть про те, що ми відстежили деякі із цих компонентів, і останніми відомими зберігачами є китайські компаніями. Загалом та вважають, що головною проблемою є компанії-посередники, а не виробники, тому що виробнику насправді байдуже кому продавати. Головне, щоб компанія, яка купує певні компоненти, там, умовно мікроелектроніку, чи польотні контролери, чи мікрочіпи, які потрібні для ракет. Головне, щоб ця компанія не була у списку заборонених, тобто, щоб на неї не накладалися санкції з боку умовного Європейського Союзу чи умовних Сполучених Штатів. Власне, для цього країна, яка хоче закупити певне обладнання за допомогою посередників, створює компанію-посередника, яка ця компанія може жити три дні, тобто на одну закупівлю, може жити місяць, півроку. Її немає у санкційних списках, і як тільки на неї накладають санкції, вона зникає або змінює свою назву. І таким чином це дозволяє Російській Федерації, чи Північній Кореї, чи навіть тому самому Ірану купувати різноманітне обладнання або ж навіть і озброєння для того, щоб потім використовувати це у своїх потребах і у своїх цілях. Це важко присікти, якщо не неможливо в принципі, але цим, цим користуються терористичні режими для того, щоб отримувати бажане. За даними компанії, яка відслідковує от такі закупівлі, існує понад двісті п'ятдесят компаній, чиї компоненти були виявлені у північно-корейських ракетах. Але більшість цієї електроніки продається п'ятьом основним дистриб'юторам, які базуються у Сполучених Штатах і в Канаді. Міністерство торгівлі США вже посилило контроль над компаніями і представниками, підставними, точніше, особами, які постачають підсанкційні товари до Росії та Білорусі. Українські чиновники стверджують, що однією із головних проблем є погане дотримання санкцій західними країнами. Уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк висловив сподівання, що нова адміністрація новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа намагатиметься посилити контроль над незаконною торгівлею. Жодна компанія-виробник ще не була притягнута до відповідальності за жодне із цих постачань. Ми вважаємо, що якби хтось із цих виробників був притягнутий до відповідальності за кількість мікроелектроніки, знайденої, скажімо, в російських ракетах, що влучили в Україну, то вони б справді почали робити в цьому сенсі більше. Це перегукується з думкою постійного комітету з розслідувань Сенату США, який на початку цього року розкритикував насправді американських виробників за те, що вони роблять недостатньо для перевірки своїх потенційних покупців, незважаючи на те, що вони мають достатньо для цього ресурсів, фінансування і знань про те, кому вони продають, що вони продають і де ця продукція може використовуватися у кінцевому результаті.
За словами представника української розвідки, також продовжується перенаправлення компаній до Ірану і безпосередньо до Росії. Росія використовує західні компоненти у всьому сегменті як летальної зброї, так і розвідувальних безпілотників. Про це каже представник головного управління розвідки в інтерв'ю сі ен ен, зазначивши, що збиття одного із російських важких безпілотників, який називається «Охотнік», показало, що він був зроблений переважно з американських компонентів. І ми також повинні провести відповідну роботу, щоб закрити ці канали постачання. Стосовно цього «Охотніка», його насправді, він складається, точніше, не лише з американських компонентів, там є компанії зі Швейцарії, є компанії зі Швеції, є компанії з Китаю, яких насправді більшість, як і безпілотник Гербера, який теж активно його, його використовує Російська Федерація. Він у своїй більшості зроблений, власне, із китайських запчастин, хоча там також є компанії з Нідерландів, зі Сполучених Штатів, зі, зі Швейцарії. Компоненти, словом, зібрані в усьому світі, отримані шляхом посередництва чи створення от компаній одноразок, яких, яких називають от в документах. Це дає можливість створювати озброєння. Чи коштує це дорожче? Так, коштує, але чи завдає це якогось суттєвого удару, наприклад, по економіці Російської Федерації там, чи умовної Північної Кореї? Абсолютно ні. Тому що вони в такому режимі закуповують це завжди. Для них це те ж саме, що якби ми закуповували, наприклад, без обмежень. Тобто вони не відчувають у цьому якогось дискомфорту, питання лише, напевно, у часових проміжках. Бо через посередників це завжди йде набагато довше, бо треба знаходити не просто обхідні шляхи, як купити, але й обхідні шляхи, як це доставити. Тобто це може йти через треті країни, через ще одних посередників, потім врешті доходити до фінального покупця, тобто до Російської Федерації чи до Північної Кореї. Але в загальному це не створює якихось надзвичайних проблем, аж настільки великих, які могли би там суттєво сповільнити виробництво цих безпілотників, Охотнік, Гербера чи, північ... чи балістичних ракет. Це на це абсолютно не впливає в жодному разі і жодним чином. І в цьому й полягає головна проблема, що навіть використовуючи санкційні механізми, шляхи, точніше, обхідні для порушення цих санкційних механізмів, це не впливає на швидкість постачання суттєво, не впливає на ціну, тому що до неї звикли і вона здебільшого є усталена і може коливатися там в межах е, кількох відсотків до десяти, що кардинально не вплине на фінальну вартість продукту. І головне, не вплине на фінальний сам продукт. Тобто воно як мало пролетіти там умовних триста кілометрів, так воно його і пролетить. Просто коштуватиме кожна ракета в залежності від обхідних шляхів, там це постачалося через одну країну посередника чи через дві, скільки було компаній-посередників, може коштувати по-різному. Але глобально суть від цього абсолютно не змінюється.